4-ро людей загинули, 35 постраждали унаслідок нічної атаки по Харкову. Ворог атакував місто безпілотниками. Влучання були серед щільної житлової забудови. Під ударом опинилися приватні і багатоквартирні будинки, сталися пожежі. Докладніше розповість Оксана Нечепоренко. Вона з нами НАЖИВО із Харкова. Тож, Оксано, що відомо на тепер про наслідки цієї атаки?
Отже, зараз на місці прильоту працюють усі служби. Біля одного з двоповерхових будинків, розбираючи завали, саме під ними вночі рятувальники шукали людей. Продовжуються рятувально-аварійні роботи. І зараз атакувати Харків росіяни розпочали близько 10-ї вечора і знову били по одному району цілеспрямовано. Попередньо прокуратурою було зафіксовано щонайменше 7 влучань. Усі вибухи сталися посеред щільної житлової забудови. Зайнялися 4 пожежі, загорівся дах одного з будинків, палали 2 квартири та припарковані автівки. У двоповерховому будинку якраз обвалився під'їзд та там сталася пожежа. Вибухом було знищено 4 квартири. У пастці під завалами опинилися люди, серед яких могла бути і дитина. Власне, це дві родини, які проживали у двох зруйнованих квартирах, і вони під час вибуху перебували вдома. Пошукова операція, як я сказала, тривала протягом ночі. Зараз також роботи ще продовжуються. Тож, як працювали пожежні вночі, я пропоную подивитися. На ранок відомо про 4 загиблих. Останнє тіло вилучили з-під уламків о 7:30 ранку. Всі вони були деблоковані з-під завалів двоповерхового будинку. Ще 35 людей поранені, в тому числі є і діти. Частини медики надали допомогу на місці, частина була доправлена до лікарні. В постраждалих поранення різного ступеня тяжкості, є також і важкі. Більш докладно щодо поранених я пропоную послухати пряму мову речника Харківської обласної прокуратури.
Серед поранених осіб поранення тіла, перелами, забиття. Для ударів росіяни використали БПЛА «Герань-2». За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні.
Ударом пошкоджено з десяток автівок та близько трьох десятків будинків. Там вибиті вікна. Їх почали забивати комунальники ще зночі. Біля під'їздів також було виставлено поліцію, поліціянтів, які стежили за порядком. Роботи з перекриття контурів у багатоповерхових будинках та у приватному секторі також мають завершитися сьогодні протягом дня. Отже, поки що це вся в мене інформація з Харкова. А далі дивіться більше у наступних випусках. Передаю слово тобі, Сергію.
Дякую, Оксана Нечепоренко з нами НАЖИВО із Харкова була. Ворог знову атакував місто прицільно по конкретному району. Вдарили декілька безпілотників, є жертви і понад 30 постраждалих. Ну і майже 8 десятків безпілотників росіяни запустили по Україні від вчорашнього вечора. Як повідомляє командування повітряних сил, ворожі дрони летіли з російських Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська і Курська. Наші оборонці знищили 42 безпілотники, ще понад два десятки були імітаторами і є локаційно втраченими. Унаслідок ворожої атаки постраждала Харківщина, Дніпропетровщина, Запорізька область і Київщина. Двоє поранених людей через дронову атаку на Броварський район на Київщині. Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій, внаслідок влучання по парковці зайнялася масштабна пожежа. Горіли понад десяток автівок, ще з два десятки понівечені уламками безпілотників. До того ж, вогнеборці рятували від полум'я адмінбудівлю. Троє постраждалих в Дніпрі. Ворог вдарив безпілотниками. Сталися пожежі. Як повідомляє ДСНС, пошкоджені адмінбудівлі і інфраструктурний об'єкт. Також понівечені приватний будинок, господарська споруда і автівки. Нікопольщина теж була під ударом, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ворог обстрілював сам Нікополь, а також Марганецьку та Червоногригорівську громади з артилерії, градів і дронів. Пошкоджені будинки, господарські споруди, електромережі, газопроводи. Минулося без жертв. Кривий Ріг сьогодні в жалобі. Напередодні російська ракета забрала життя 4 людей. Двоє людей поранені через обстріли Запорізької області. Як повідомляє місцева влада, майже 200 безпілотників атакували населені пункти регіону. Один з дронів спричинив масштабну пожежу, вибуховою хвилею пошкодило транспорт і автівки. Надзвичайники оперативно ліквідували пожежу. З авіації окупанти вдарили по Малинівці. Ворог активно застосовував реактивні системи залпового вогню і артилерійські установки. Під прицілом були з десяток населених пунктів, пошкоджені житлові будинки, квартири, склади і автівки.
Росіяни накрили Костянтинівку реактивним смерчем. Є загиблий. Як повідомляє Донецька обласна прокуратура, напередодні окупанти вдарили по житлових кварталах Костянтинівки, ймовірно, з реактивних установок залпового вогню. Унаслідок атаки один чоловік загинув, ще троє місцевих поранені. Двоє з них в тяжкому стані. Пошкоджені 15 житлових будинків, гаражі, мережі і газопровід. Бойові дії на території ворога – це один з найбільших результатів війни. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Президент був на Чернігівщині і Сумщині. Для прикордонних та прифронтових громад виділять додаткові гроші, повідомив Зеленський. Також він подякував армійцям, які виконують завдання на Курщині.
Від серпня минулого року наші підрозділи ведуть бойові дії на території ворога. Це один з найбільших українських результатів за час цієї війни. Абсолютно, абсолютно справедливо перенести війну туди, звідки вона й прийшла. Говорили сьогодні з командирами підрозділів наших на цьому напрямку. Основні потреби: додаткове забезпечення, постачання техніки, дрони, оперативні питання. Працюємо для захисту наших позицій. Знаємо, на що розраховує ворог.
Майже долетіли до Москви. Понад сотню дронів вночі атакували Росію. Принаймні такі дані наводить вороже Міноборони. Зокрема, під ударом був російський Липецьк. Тамтешні мешканці скаржилися на роботу ППО. Ціллю могли бути військовий аеродром та Новолипецький металургійний завод. Останній працює на російську оборонку. Також неспокійно було в Таганрозі в Ростовській області. Після роботи російської протиповітряної оборони запалали декілька багатоповерхівок. Гучно було в Калузькій, Курській, Орловській, Тамбовській областях. Безпілотники долетіли навіть до передмістя Москви. Через дронову небезпеку тимчасово закривали аеропорти Внуково, Домодєдово і Жуковський.
Мне вот интересно, сколько их летит. Ну.
Таракани.